Добрий день, глядачі каналу. Річка, весна, річка досить повноводна. Хоча снігу в горах вже нема, але річка досить повноводна, зловити на ній зараз форель не так-то просто. Ловим, як зазвичай, на муху. Ну, не чекав стільки води, снігу в горах вже нема, але води ще досить багато. Зараз попробуємо тут. Місце тут дуже хороше. Не одну рибину тут зловлено. Коли входиш в ріс, в річку чи в ліс, дуже замітно, що природа віджила, качка полетіла. Тут теж досить перспективне місце. Оп! Ось вам і перша рибина. Дивимося, що то у нас є. То у нас форель маленька. Ну, вона собі знайде дорогу, як їй звідси виплутатись. А якщо не знайде, то зараз відпустимо її самі. Так, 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 так. Туди, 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 отак, отак, отак. Так, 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 так. Ще трошки. Все, пішла. Ну, хоч щось зловили. Думав, нічого взагалі не зловиться, бо дуже велика вода. Ну, якщо в цьому місці одну рибину зловив, то дуже висока вероятність, що тут вона є. А що це в нас? Це в нас харіус. Зараз ми його відпустимо теж. Ходи, ходи, ходи сюди. Дуже невеличкий. Давай. Ще її попробуйте тримати. Іде. Ось така невеличка риба. Річка, риба в ній є. Дуже часто гарно ловиться риба під мостами. Тому що тут завжди є ями, вимоїни. Завжди є шанс щось зловити.